Впорядкувати могили героїв Другої світової війни вирішили українські військовослужбовці, які несуть службу у зоні проведення антитерористичної операції. Підготувати місця поховань до Великодня і Дня Перемоги взялися солдати і офіцери в Краматорську. На місцевому цвинтарі спочивають останки десятьох героїв Радянського Союзу, які півстоліття тому звільняли цей край від німецько-фашистських загарбників. Захисники держави від нового агресора кажуть, пам'ять про героїв слід зберегти для наступних поколінь.
Ну, для мене особисто це дуже важливо, тому що і е, у мене два діда воювали під час Великої Вітчизняної війни. Ну, вже, вже їх немає живих. І тому я вважаю, що якщо за місцем захоронення діда я там не можу якось бути присутнім, то там, де я виконую завдання, я маю це робити.
Військовослужбовці довідалися від місцевих активістів, за якими саме могилами у Краматорську немає кому доглядати, тож вирішили впорядкувати в першу чергу саме їх. Зокрема, під час толоки навели лад на могилі Героя Радянського Союзу, учасника історичного параду перемоги на Красній площі Павла Трунова, а також прибрали місце поховання ще одного Героя Радянського Союзу Михайла Трубіцина. Місцеві мешканці вдячні військовослужбовцям за таку ініціативу.
Мы подключаем всех, кого только э, можем подключить, школьников, студентов, э, общественность, неравнодушных людей для уборки за памятниками. И, и мы очень благодарны воинской части, которая тоже изъявила желание. Тем более именно сейчас это важно. И очень важно, что подключилась воинская часть э, в такое трудное, неспокойное время. Именно для молодежи это, ну, слов нет для выражения, как это важно.
Окрім могил загиблих героїв, бійці підготували до святкових днів і місцевий пам'ятник воїнам, які звільняли Краматорськ від нацистів.